Сергій Ребров збурив інфопростір резонансною заявою. У цьому випуску розкажемо усі деталі. Бражко за крок від переходу до А П Л, а Зубков вже підписує контракт із Трабзонспором. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні маємо знову доволі насичений випуск для вас. Багато будемо говорити про трансфери, тим паче про такі дуже гарячі трансферні переходи, а також зачепимо тему національної збірної України. Тож перед початком попросимо вас про підписку на цей канал. Дякуємо заздалегідь і поїхали. Розпочнемо сьогодні із наших футболістів за кордоном, адже за Плімут дебютував Макс Таловєров, а Данило Сікан зіграв за Трабзонспор. Отож, Плімут у матчі тридцятого туру чемпіоншипу грав проти Вестбромвічу, ба більше зумів здобути перемогу із рахунком два один. Ну тут ефект Таловєрова не інакше. Наш співвітчизник дебютував неймовірно впевнено і настільки вразив присутніх, що йому одразу після гри вручили статуетку найкращого гравця матчу. Але неймовірний жест зробив і сам футболіст, який, очевидно, дуже добре влився в колектив і передав нагороду ем ві пі поєдинку одразу шотландському нападнику Райану Харді, який у цьому матчі відзначився дублем. Не дивлячись на перемогу, Плімут у турнірній таблиці все ще останній, але, здається, команда буде потроху оживати. Зіграв свій перший матч у Туреччині і Данило Сікан. Його Трабзонспор у двадцять другому турі зустрічався із Кайзеріспором, проте команди завершили матч без забитих голів. Данило провів на полі шістдесят хвилин та отримав від порталу SofaScore скромні шість і п'ять. Арсеній Батагов зіграв усі дев'яносто хвилин та за поєдинок отримав доволі високу оцінку сім і п'ять. Далі перейдемо до головної теми вчорашнього дня, це, звичайно, Володимир Бражко та його потенційний трансфер до Вулвергемптона. Динамо отримало офіційну пропозицію і зараз розкажемо усе, що відомо про цей перехід. Отож, медіапростір збурив інсайдер Фабріціо Романо. У своєму твіттер-аккаунті він заявив, що Вулвергемптон зробив Динамо офіційну пропозицію у розмірі двадцяти мільйонів євро. Він зазначив, що наразі між сторонами тривають перемовини, а сам Бражко зацікавлений у тому, аби переїхати до Англії. Пізніше цю інформацію прокоментували та ще більше підігріли суспільний інтерес у самому Динамо. Зокрема, прес-аташе киян у коментарі трибуні підтвердив, що справді до офісу надійшов офер від вовків. Водночас додав, що не лише Вулвергемптон цікавиться послугами півзахисника збірної України. Пізніше інформацію доповнив журналіст Бен Джейкобс. За його повідомленням, британський клуб прагне закрити цей перехід до закриття трансферного вікна. Тобто усе може вирішитися вже навіть сьогодні-завтра.
Ну а далі до не менш гарячої теми, яка стосується Олександра Зубкова, який вже у Туреччині, вже поспілкувався з журналістами і найближчим часом підпише офіційний контракт. Отож, головний тренер Трабзонспора Шенол Гюнеш заявив про закритий перехід Олександра Зубкова. Трансфер Зубкова завершено, він чудовий футболіст, сподіваюся, він зробить свій внесок у нашу команду, сказав Гюнеш під час прес-конференції. Пізніше самого Олександра помітили в аеропорту. Він прибув до Туреччини для того, аби підписати контракт, як очікується, на чотири з половиною роки. За попередніми даними, за свого футболіста гірники отримують шість з половиною мільйонів євро. Водночас той же Шахтар, здається, розпочав активні пошуки заміни для Данила Сікана. Так, якщо вірити East Africa Radio, в об'єктиві гірників опинився форвард Young Africans та збірної Танзанії Клеман Мзізе. Водночас на двадцятиоднорічного футболіста претендують також французький Марсель та кілька команд із Бельгії, тож конкуренцію доведеться витримати доволі серйозну. Цього сезону у п'яти матчах Ліги чемпіонів КАФ Мзізе забив чотири голи. До слова, ще кілька слів про «Динамо», адже там неочікуваного повороту набула історія із центральним оборонцем Іме Оконом, який спочатку був у команді на перегляді, потім від нього ніби відмовилися, але потім перегляд знову продовжили, щоби врешті знову відмовитись. Але за даними та то таке, кияни все ж хочуть заключити із захисником повноцінну угоду. Зацікавлений у ньому особисто головний тренер команди. За даними джерела, офіційно про цей трансфер можуть оголосити навіть найближчими днями. Ну і про Верес, який покинув іще один легіонер. Нападник Марко Мрвальєвич продовжить кар'єру у польській команді ел ка ес. Йдеться не про повноцінний трансфер, а про оренду з правом викупу. Рік тому Мрвальєвич перебрався до України та одразу видав результативну серію із кількох гольових матчів. Однак надалі чорногорець повністю програв конкуренцію Миколі Гайдучику. Ну а завершимо сьогодні національною збірною України, адже вже менше навіть ніж за два місяці наша команда буде грати вирішальні поєдинки проти Бельгії за право бути в еліті Ліги націй. А напередодні цих матчів Сергій Ребров зробив доволі гучну заяву. Отож, головний тренер національної збірної звернувся до уаф із офіційним проханням перенести кілька матчів чемпіонату України. Зокрема, мова йде про двадцять перший тур національної першості. Мета Реброва полягає у тому, аби розвантажити графік для футболістів, які будуть викликані до головної команди на матчі проти Бельгії. Базовою датою проведення матчів двадцять першого туру є п'ятнадцяте березня, а вже двадцятого та двадцять третього Україні доведеться грати проти Бельгії.
Тож перед іграми плей-офф Ліги Націй тренерський штаб національної команди хотів би провести невеликий збір, а для цього просить звільнити графік для цілого ряду футболістів. Насправді майже немає сумнівів у тому, що уаф позитивно відгукнеться на прохання тренера, але вболівальники збірної, зокрема і у наших соцмережах, вже висловлюють велике невдоволення через таку ситуацію. Зокрема, пишуть: я не бачив, щоб для тренера збірної Англії переносили тур в А П Л. Якщо він фізрук, то на тиждень швидше провести збори його не врятує. Ну або ж отак, тиждень дасть нам краще підготуватися до Бельгії, що це за сюр? Ну а хтось згадав легендарну фразу про базар Лігу. До слова, своє ставлення до такої ініціативи Сергія Реброва напишіть, будь ласка, у коментарях. Ну що ж, друзі, ось таким був наш новий випуск. Якщо це відео виявилося для вас корисним, поставте, будь ласка, свою вподобайку, це допоможе йому просуватися і рости у рекомендаціях. Ну а також перевірте підписку на наш канал, якщо немає, підписуйтесь. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.